Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі! І е, таке буремне життя у нас в Україні, що дуже багато руху, дуже багато всього. І сьогодні я радий вам розповісти просто про поточні справи, які ми робимо, бо вони настільки вражаючі, вони настільки емоцій багато приносять, переживань, сліз і радості, що е, ну, просто не можеш бути байдужим. І наше серце мені просто кортить, і серце наповнене поділитись з вами радістю і тими переживаннями, які ми мали останні часи. І нам довелося з'їздити в ці зони конфліктів, АТО так званого, і спілкуватися з людьми, і допомагати їм. І ми завезли їм багато вантажів, багато речей добрих, багато продуктів і іншого, іншого добра. І ви бачили їхні очі, які вони були вдячні, які вони були зворушені тим. І найінтересніше, що це люди різних поглядів. Цікаво, що це люди, які просто загнані бідою, і вони не знають, хто добрий, хто поганий, хто вже добрий, хто поганий. І пастор, в якого я був, він каже, уже ж видять, що, що эти гопники делают и наркоманы с ними, все равно ждут дальше. І я йому кажу, пастор Родіон, наша справа християн – допомогти людям, навіть обманутим людям. Ми маємо допомогти. І там, де я був, де ми були, біля Мар'їнки, в Курахово, в Краматорську були наші браття з вантажами, найбільше біженців. У нас тут, в наших церквах, десь до двадцяти сімей знаходиться людей, вони то приїжджають, то від'їжджають, то десь до Польщі їдуть. От, а там найближче, вони думають, що швидко кінчиться і вернутися в свої квартири, в свої залишені хати. І в церкві в Краматорську, скажімо, там е, проживають тільки в території церкви десь сто вісімдесят людей. І десь чотириста чи п'ятсот людей вони годують щодня і допомагають тим людям. А взагалі десь біля п'яти тисяч людей, які вже отримали якесь благословіння і подарунок, гуманітарну допомогу через ту церкву. І ми теж возили свої матеріали, які мали, ділилися нашими товарами з ними, щоб вони давали далі людям. Крім того, туди приїжджали люди із, з того боку кордону, як то кажуть, фронту, з тої лінії фронту. Люди приїжджають приватно, забирають, перевозять, когось арештовують, когось ні, і вони довозять до тих людей, хто з того боку. І із Зугреса, із Харцизька, приїжджали люди, пастор, які ми теж передали багато медикаментів, ліків, особливо для тяжкохворих ліки, які взагалі неможливо там їх дістати, купити, а люди без них не можуть. Ви знаєте, це, це просто біда велика прийшла до нас в Україну. Така біда, таке лихо. І неможливо нікому сьогодні бути байдужим. Я певен, що нема такої людини, кому сьогодні отак собі. Хтось злиться, хтось проклинає, хтось молиться, хтось благословляє, хтось щось робить, хтось нічого не робить. Але все рівно є велика біда в Україні, і ми маємо реагувати. І наш обов'язок, як християн, зреагувати на це. Сьогодні є полярні точки зору. Хтось каже, не потрібно нічого їм допомагати, це вони наробили. Хтось каже, хотіли, нате, майте собі, йдіть, що хотіли, і отримуйте собі до Росії чи куди там. Хтось злиться взагалі на них, що, що зруйнували все, Україну зруйнували, економіку зруйнували. Інші, інші точки зору. Хто б тут був більш правий чи менш, хто мав більшу рацію чи меншу, оскільки в нас передача «Відкрита Біблія», то я її відкрив. І сам Ісус Христос каже отак про таку ситуацію. Може, когось це буде коробити, хтось не буде сприймати, хтось заперечить, але ви заперечуєте Ісуса Христа. А Він каже так. Євангеліє Матвія, п'ятий розділ, проповідь Ісуса на горі з декларацією основних цінностей Божих, Його Небесного Батька і Царства Його. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає і на праведних, і на неправедних.
По образованию я учитель, у меня двадцать восемь лет стажа. Я походила по школам, но в Славянске есть своя база, свой пединститут. И в кадры таких не нуждаются. И вот, ну, на сегодняшний день, значит, мы, в принципе, живем на пенсию бабушки. Шесть человек, мы живем на пенсию бабушки.
У вас дітей багато? Четверо, четверо дітей.
У нас с мужем была мечта открыть детский дом семейного типа. Мы хотели взять больше деток, но, к сожалению, все, что у нас было, мы там бросили.
Это пастор Родион, наш друг и партнер. И мы верим и молимся, что будем делать много для Царства Божия. И это первый только такой транспорт сюда пришел. Здесь думаем, чтобы было опорное место, откуда можно дальше будет передавать туда вещи нуждающимся людям.
Мы очень благодарны э, пастору Александру, очень благодарны братьям и сестрам за их помощь, за их поддержку, потому что в нашем регионе сейчас это очень важно для людей. Мы находимся в пятнадцати километрах, наш город находится в пятнадцати километрах от проведения боевых действий. Мы постоянно слышим здесь э, залпы артиллерии, и сюда так много приезжает беженцев, людей, которые нуждаются. У нас в церкви есть люди, которых, которые остались без жилья, здесь рядом в Марьинке, э, у них просто разбомбило квартиры, они выгорели, и люди приезжают, они здесь живут, и они нуждаются в помощи. Как церковь, э, сколько-то можем, мы помогаем, но такая ощутимая помощь, которая сегодня приехала к нам из Луцка, от пастора Александра, от братьев и сестер, это очень большая помощь, и мы очень благодарны. Спасибо, слава Богу за такую помощь.
У нас,
Дома не стало.
Просто разбомбили, да?
Взорвали дом, да. Разбомбили все с документами, все, все. Ничего нет.
А, а, где, а здесь где-то устроились здесь?
да, пришли в горсовет, горсовет нас отправил тоже.
Мы на дачном сначала были в садике.
На дачном были в садику, а потом Михаил Иванович Гладкий нас себе взял на базу.
Угу. Угу.
На волну, на волне были.
Живете на базе, да?
Нет, уже мы переселились сюда в садик.
Не, были на базе.
Ну, как вы здесь оказались? Откуда вы?
В Красногоровке, да,
Красногоровки.
На, держи, я не вижу.
но мы жили на базах.
На одного пятьдесят, да?
На базе отдыха, да?
Да, да, на базе отдыха жили.
А что у вас в Красногоровке произошло?
Ну, начали бомбить, мы вначале жили два месяца в Красноармейске, потом приехали сюда, в Курахово.
А вы как, как, что случилось у вас?
Ну, я сама тоже с Красногоровки. Э, слава богу, дом мой уцелел, но я переехала сюда еще в июле месяце, как начали бомбить первый раз Красногоровку.
Там, там бои идут до сих пор.
Да. Вот, ну, первоначально я жила у сестры у своей здесь, у меня родная сестра в Курахово. В данный момент я снимаю квартиру с ребенком. Живем здесь.
Первый же день бомбежки сразу обвалилась крыша. Вот. А на второй раз попала снаряд прямо в квартиру. Наш дом, городская семь.
Это в Марьинке?
В Марьинке, да.
Там очень много пострадало домов.
<clears throat> Сгорела детская комната, сгорела комната невестки. Ну и осталась жива, конечно, кухня и зала, но там все воняет это, горелостью. Вещей фактически нету. Холодильники тут мы не успели выбрать. Его разнесло, раздуло от горящего того, что горело.
Выгорело у вас.
Выгорело все дотла, все дотла сгорело. Ну, приехала сюда сразу до дочери, а потом все остальные с Красногоровки, у меня дочь с тремя детьми. Она, конечно, упертая, ходит на работу, там детей забрала себе. Вот, пришлось снимать квартиру. Снимаем квартиру на Южном.
Помогает мне тетя Рая здесь, в Курахово, ну, рядышком с ней снимаем квартиру, живу с ребеночком.
С ребенком?
Да. Дом пока цел, но жить там невозможно, там постоянно стреляют, как не с одной стороны, так с другой стороны.
Ну, там, да.
Я жила много лет в Донецке, возле района Спарта... э, Спартака, это аэропорт рядом.
Ну, рядом аэропорт, да.
Вот. Там, там, где я жила, тот дом уже разбомбили, крыши нету, окон нету. Мы ховались одно время, в подвалах сидели. Потом утихло там на один день или как. Я пешком до Путиловского вокзала добралась оттуда, чтобы приехать сюда, в Курахово. У меня в Курахово мама живет. Вот. Приехала сюда и хотела устроиться на работу. До сих пор ищу работу, никак не могу найти здесь.
Я тоже из Марьинки.
Тоже из Марьинки.
Да. Нахожусь я здесь с июля месяца.
А где вы жили, да, ну, когда приехали сюда?
Ну, мы приехали сюда сразу и сразу же буквально вот познакомились с Антониной Федоровной.
С Антониной Федоровной.
Да, они нам помогли, нашли нам жилье.
Угу.
С июля месяца мы здесь проживаем.
Какая семья у вас?
У меня муж, трое детей.
Трое детей.
Да.
Не работает муж? Нет.
Муж сейчас на данный момент поехал в Киев пытаться найти работу, как-то находить вы- выход из сложившейся ситуации.
Мы, в принципе, живем на пенсию бабушки. Шесть человек. Мы живем на пенсию бабушки. Бабушкина пенсия тысяча восемьсот. Вот из них мы отдаем за квартиру, а на остальные живем. Одному из, э, значит, деток моей дочери, э, у него в два годика была травма головы. Вот, и сейчас все обострилось. Маленькому нужен рисполепт, который стоит восемьсот гривен. Нужны витамины, у него пониженный гемоглобин. Значит, нужно лекарство, чтобы поднимать гемоглобин. Но мне трудно сказать, сколько это. У деток, у обеих понизился гемоглобин. У этого маленького ребенка высокое внутричерепное давление. Ну, боремся, боремся.
Я живу в Славянске, у меня дом разбитый. Живу сейчас у людей, которые меня взяли к себе под свою опеку. У меня трое деток, и у меня онкология, и нужна операция мне срочная. Операция будет стоить где-то восемь-десять тысяч гривен. Самая-самая у нас проблема – это жилье, потому что я одна, у меня нету ни мамы, ни папы, никого. Я одна с тремя детьми. И у меня негде жить, и никто не хочет обратить на это внимание из властей, и государства вообще никак. И операция по онкологии тоже это как бы <clears throat> срочно надо сделать.
У нас четверо деток, и все эти четверо деток из детского дома. У нас э, де- дети все выходцы из э, семей неблагополучных, и у каждого, знаете, как э, с- ну, свое. У последней девочки, которую мы взяли уже во время войны на нашей территории, мы взяли ее одиннадцатого июня, вот у нее анемия, ну, такая она слабенькая, бледненькая, но ей постоянно нужны м, витаминки. Э, Нашей младшей дочке нужна операция, у нее пупочная грыжа, она уже серьезный. А вот э, врачи говорят, где-то ну, полторы, тысяча восемьсот, где-то такая, такая разбежность. А Кирилл восемь лет, мы вот ему недавно сделали операцию по удалению аденоидов, но еще с- нужна будет операция по исправлению перегородки. Он у нас прожил год в рабстве. И тот, кто его избивал, женщина, ну, как бы она переломала нос там.
Тяжело вот, э, детям очень тяжело, оказывается, они перенесли этот переезд. У нас у дочки пришлось везти ее к, нев- к неврологу, потому что сильно упала успеваемость, и она каждый день плакала в школе. Она во втором классе, у нас младшая дочь. И у нее снизилась успеваемость, вот сейчас ей тоже назначили витамины дорогие с омега три, ну, то есть очень дорогое лечение. И Невро... Да, у нее еще плюс, э, ну, врожденная аномалия развития почки. У нас больше тысячи ушло первый раз. Мы лечили, и лечение не дало результата, поэтому положили сейчас в стационар. Еще месяц терапия вот это будет продолжаться. Ну, витамины я смотрела, восемьдесят две гривны, которые выписали. Уже у нас ушло четыреста двадцать пять гривен, это были, стоили антибиотики. Вот, у мужа заблокирована пенсия. То есть последний раз ему переводили в августе месяце, в сентябре она уже была заблокирована.
Мы находимся. То есть проживаем в городе Славянске на съемной квартире уже третий месяц. Недавно я устроился на работу на автозаправку. Ни мало, ни много, ну, тысячу гривен платят. Ну, на эту тысячу гривен, конечно, сильно не проживешь, потому что за коммунальные услуги заплатить надо, за квартиру заплатить надо. Сейчас вот у меня дочка родилась девятого сентября. Э, п- Это, конечно, за собой тянет памперсы, каша. Памперсы на данный момент на месяц стоят триста пятьдесят две гривны. Помимо этого, э, еще детская каша стоит тридцать гривен э, упаковка. Этой упаковки хватает на два дня. То есть, э, если вы понимаете, это в пределах трёхсот пятидесяти гривен практически, а то и до пятисот в месяц. А на тысячу гривен зарплаты это уже, это уже только каша и памперсы. Помимо этого, нужно еще заплатить за квартиру, заплатить за коммунальные услуги. Того, чего я не делал, это уже три месяца, потому что, ну, нет, не с чего. Пока месть, даже не знаю, как решить эту ситуацию. Я уже не говорю о том, что одеваться, обуваться и нормально питаться.
Есть черные и коричневых и синих несколько, в основном черные.
Спасибо, пастор, спасибо. Все.
Спасибо большое.
Назад будем бежать. Бежать.
Хочу сказать спасибо за помощь, за то, что действительно есть люди, которые помогают тем, кто нуждается. Э, с- Наша семья из Луганска, то есть э, у нас пятеро детей. На данный момент мы живем в Славянске.
Хочу сказать большое спасибо тем, кто нам помогает и поддерживает за такую большую ценную гуманитарную помощь. Большое спасибо.
Хочу подякувати всім, хто допомагає. Дуже вдячна Богу, він мене по життю веде, хоч раніше я цього й не замічала.
Большое спасибо, что вы принимаете, принимаете в этом прямое участие. Мы всего лишь передаем эти посылки. И посылки, которые поедут а вот завтра в Кировское, они будут доставлены. Мы людей уже уведомили, позвонили, они ждут эти посылки. Большое спасибо. Семья, которую мы посетим, это будет третья семья. Это моя одноклассница Наталья. Она знает о Боге, вот, но когда мы позвонили, сказали, что от церкви будет помощь, ну, она обрадовалась.
Я вважаю, що це справа кожної приватної людини, справа кожної людини, її совісті. Бути активнішим, менш чи більш. Але якщо є загроза, потрібно дати відсіч ворогові. Коли воно тільки виникало, я був дуже активним. Мої колеги-пастори, вони осуджували мене. Весь світ мені писав листи з Німеччини і скрізь. Що це? Ви же браття. Що ти за пастор? Що ти мобілі... Я перший оголосив мобілізацію, що Росія – це наш ворог, я сказав, і треба йти боротись до неї. Потім тільки почалась війна. Це була моя позиція, громадянська позиція. І як її поєднати із Словом Божим, з цим от Словом Божим, скажу вам, що це справа схеми кожної людини. Що хто вибрав, хай в тому стоїть. Особливо, коли стосується захисту і боротьби зі злом. Але є ще інша позиція, третя позиція в конфлікті двох сторін. Це позиція Ісуса Христа. Мають бути люди, і я вважаю, що це церква, це віруючі люди. Воюють вояки. Вони професійні. Не ми, не пастори мають воювати там з мечами, а вояки. А от пастор має стояти поруч і служити добром тим людям. І якщо їм болить, чи вони голодні, то годувати й гоїти їх. І якщо вони в тривозі, то молитись за них і допомагати їм. Не благословляти снаряди, як якийсь оце піп стояв під протестантською церкву в Слов'янську і кропив кожен снаряд, який стріляв з території церкви по українських військах. Я знаю того, ту церкву і тих пасторів, звідки це робилось, і маю фотографії, якщо ви хочете посперечати зі мною. Це не діло церкви, не діло віруючих людей. Але от допомагати людям, які обдурені, це справа церкви. Тому що люди обдурені, якщо вони в конфлікті. Якщо вони воюють і нападають на когось, то сатана обдурив їх. Є інша сторона, яка захищається.
Але ті, що нападають, вони обдурені. Але шкода всіх. І тому ми їх, особливо тих людей, які обдурені ідеологічно, яких настроюють, що ми тут якась хунта, що ми якісь тут страшні люди. А наших настроюють, що вони такі сепари, там предателі. Там є прості люди, як тут, так і там. І я вірю, що після всього цього конфлікту, який вже майже вичерпаний, дав би Бог, щоб він скоріше вичерпався. Зараз має піднятись вже не воююча, конфліктуюча, не руйнуюча позиція, а відбудовуюча позиція церкви. І саме це ми робили. Ми просто їхали до всіх людей без огляду на його ідеологію, до приватних людей, не до е, найманців російських чи до когось там. Ми допомагали приватним людям в цій поїздці і цими вантажами. І за сто п'ятдесят тисяч гривень було десь інвестовано добрими людьми, різними християнами, і які ми донесли, дослали, довезли всім людям, яким треба було допомогти. Це були біженці, це були люди, які там живуть, які живуть без крову, без нічого, без пенсій, без зарібків, часто без можливості заробляти гроші. І вони просто казали, є Бог на світі. Якщо вони кажуть, що є Бог на світі, значить вони задумались про нього. Значить вони думають, щось змінилося в їхньому житті, бо Бог їх згадав. А ми зробили це маленьким жестом. Привезли до них просто пакуночок. І пакуночку десь було вартість його десь до п'ятсот-шістсот гривень, як який. Різні речі, маленькі, великі, але так вкрай необхідні. Були теплі речі, і були продукти, і було все, що треба людям для першої необхідності, щоб вижити. Бог нас благословив, ми йому за те вдячні. А ці картинки ви бачите, і ці свідчення людей, які не лишають байдужим нікого, хай вони лишаться в вашій пам'яті, моліться за них, моліться за наш схід України, за південь, за Крим, щоб скоріше це все закінчилось, і ми відновили цих людей, вони стали іншими людьми, щоб те, що вдарило по них там, змінило їхню ментальність і нашу з вами. І ми стали братами і сестрами, ми стали Божими людьми, які не мають воювати між собою, не мають допускати ніякого агресора, мають бути пильні надалі до тих, хто чигає на нас, і захищати самих себе, і захищати братів і сестер з всіх територій разом, і шукати Бога, який покриє нас своїм захистом і благословить.